Война войной, а уроки по расписанию.
Третьокласник Володя через війну був вимушений виїхати з мамою і братиком з рідного Скадовська на Херсонщині до нашого міста. Нині хлопчик, як і тисячі прилуцьких школярів, має можливість сісти за парту і очно продовжувати навчання. Діти дуже скучили за школою.
Я хотіла в школу, бо тут мої друзі, родинне коло.
Тут весело, тут багато цікавих предметів. І дуже хотіла зустрітися зі своїми однокласниками.
Мені дуже подобається в школі побачити своїх однокласниць, побалакати з ними, зо всіми, і учителів побачить, ну і все побачить в школі. В дистанційному ми бачимо по телефону, а вживу це, ну, вживу це так приємно балакати вживу.
Наразі в Прилуках вживу спілкуватися з друзями та педагогами мають можливість учні більш ніж половини шкіл та вихованці кількох садочків. Процес відновлення навчання перебуває на постійному контролі влади міста.
Щодня здійснюється контроль і управлінням освіти міської ради, і міською радою за тим, як відбувається навчальний процес, як працюють наші дитячі установи. На сьогодні ми говорили і знову буду говорити, що працюють всі ці школи, це 6 шкіл і 6 дитячих садочків на сьогодні працюють в штатному режимі. Ми відвідали сьогодні не один навчальний заклад. Дітки практично 100% сіли за шкільні парти.
Про те, що дуже великий відсоток школярів обрали очне навчання, говорять і очільники навчальних закладів.
За списками в нас 662 дитини. На той тиждень подачі на очну форму навчання було 370 дітей. Інші були на дистанційну форму, там 292 дитини по списку. Але я бачу, що за цей тиждень картина дуже змінилася в сторону очних занять. Фактично у нас залишається по 3, по 4 чоловіки, що все-таки батьки, яких залишаються на дистанційній формі. І причому, як би там не було, ніхто нікого не заставляє, бо є класи, в яких 10% за очну форму, а є класи, в яких фактично 100% за очну форму.
На початок навчального року у нас за списком 228 дітей. Значить, розпочали навчання практично всі, крім двох класів, 6 і 8 клас, тобто очна форма навчання. От на сьогоднішній день було тільки 5 відсутніх, тобто 3 за хворобою і 2 поважна причина. А так всі діти, ну, практично 80% десь знаходяться в школі і працюють. Діти задоволені, зустріли однокласників, зустріли вчителів. Наскільки це важливо, от живе спілкування з дітьми, а не через екран ноутбука. От, так що все це Ми намагаємося зробити, щоб дітям було комфортно, не дивлячись на складну обстановку в нашій країні. От, але все-таки ми зробили все для того, щоб діти вчилися і безпечно, в першу чергу, вчилися.
А наразі в умовах війни основним елементом безпечного навчання є наявність надійних укриттів. У цьому навчальному закладі воно є, як є і чіткий алгоритм дій на випадок повітряної тривоги.
Зразу по сигналу повітряна тривога, вчителі організовано виводять дітей з класів, тут допомогу надають технічні працівники, щоб всі пішли в потрібному напрямку. Тобто частина класів іде через один вихід, частина через другий вихід. І в укритті там таблички є, вони знають свої місця, де вони сідають. От, облаштовано у нас, якщо необхідно, і туалет. От, тобто все зробили для того, щоб діти відчували, ну, спокійно себе почували.
Об'їхавши сьогодні два заклади освіти, я можу сказати, що ми задоволені їхньою підготовкою, як матеріальною базою, так і станом укриттів, які відповідають вимогам ДСНС.
Як уже говорилося, на сьогодні у Прилуках очна форма навчання відновлена в 6 загальноосвітніх та 6 дошкільних закладах. Та найближчим часом їх побільшає. До прикладу, по завершенню ремонту укриття в одному із садочків відкритися зможуть одразу два, що знаходяться по сусідству. Наразі у цій захисній споруді, розрахованій на 248 осіб, зроблено досить значний обсяг робіт.
Щодня працівники підрядчика працюють повний робочий день і навіть і в суботу. На сьогоднішній день по нашому укриттю зроблено заміна електроосвітлення, встановлення нових світильників, встановлені нові розетки, нові вмикачі. Також зроблено бетонування підлоги, вже на завершальному етапі залишилися маленькі частинки. Зроблена нова каналізація, частково встановлена нова сантехніка. Потім працівниками ведуться побілка, фарбування панелей нашого укриття. Хочу зазначити, що за роки існування закладу освіти, а це 35 років ми надаємо освітні послуги, це перший раз, що робиться саме такий ремонт, значні вкладені гроші міської ради у ремонт протирадіаційного укриття нашого закладу.
Міський голова Ольга Попенко зазначає, що влада Прилук облаштування захисних споруд у закладах освіти і як результат відновлення в них очного навчання має на сьогодні в пріоритеті.
Нам є над чим працювати, нам треба виконувати ремонти укриттів, бо безпека дітей – це основне. Можливо, десь ми в часі затримуємося, але, знаєте, як кажуть у народі, робимо по совісті. Вони робилося десятиліттями, тому, звичайно, на сьогодні треба виконувати ці роботи. Тому хай прилучани десь і вибачають, ми стараємося. І ще раз буду говорити про те, що у нас таке є бажання, щоб усі школи працювали у очному режимі і щоб запрацювали найближчим часом усі дитячі установи. Будемо працювати, будемо старатися.
Щоби таки ми знову таки кажу, повторюю, щоб ми були знову, як чи не перші в області, то те місто, в якому працюватимуть усі школи і усі садочки.